Конгрес США четвер має голосувати за допомогу Україні. Чи проголосують, чи приймуть допомогу Україні, бо понад 100 європейських політиків написали листа для того, щоб все ж таки Сполучені Штати Америки і Конгрес підтримали Україну. Як бачиш ти?
Ну, вони мають. В принципі, мають дати. Трійка пентаклів, бачиш, все одно падає на ітог. І двійка кубків домовленості. Вони мають дати. Мають дати. Десь, можливо, в чомусь трішки схитрять, того, що карта блазня випала, але по ітогу все одно мають дати щось, да.
Можливо, ти переглядала вчора зустріч Зеленського і Байдена. Чи, можливо, по твоїх відчуттях? Як вона пройшла, бо проходила за зачиненими дверима, фото, яке звідти було, ну такі закриті пози, знаєш, ну не було тої щирості, що було на початку повномасштабного вторгнення. Як бачиш ти, які настрої, який насправді результат цих перемовин?
Ну, дивись, я сьогодні дивилася, в принципі, там непогано було, туз кубків падав на Зеленського. Нормально, спочатку емоційно, а потім, мені здається, вони про щось поговорили, да, і потім дивись, що падає. Четвірка кубків на ітог, то це апатія, і четвірка мечів. Тобто, щось він йому сказав. Мені здається, що саме, да, королева пентаклів падає, це знову ж таки розмови про допомогу фінансову були. То есть все постоянно склоняется именно к помощи, к финансовой, к оружию, ко всему остальному. Вот тут вот всегда у нас начинается какое-то недопонимание. Якось так. Але на ітог, бачиш, шестірка жезлів все одно, тобто карта переможця, все одно нормально.
Чи йшла там розмова про завершення війни? Чи отримав Зеленський якісь вже ключову інформацію, що в США є розуміння, що потрібно завершувати війну, як її завершувати?
Ні, вчора йшла розмова саме по туз кубків про зброю. Поки про завершення нічого ніхто не говорить. Я думаю, що вони будуть ставки робити з початку року на Херсонщину.
Дивись, я думаю, Володимир Зеленський задавав питання: дайте нам зброї, щоб ми завершили війну. От чи задавав він таке питання і як на це відреагував Байден?
Так. Ну, я думаю, що питав, да. Семірка жезлів. Семірка мечів на ітог, карта лицемірства, бачиш, падає? Ну, карта лицемірства від Байдена падає.
Його реакція на це питання. Почав віднікуватися, не знаю, увілювати почав. Вони зараз падають карти на видачу зброї, четвірка мечів падає. Зараз той період, коли не дають вони. Можливо, мінімально там десь да. Після Нового року ситуація буде змінена.
А чому? Чому саме от така межа до, після Нового року? Що там таке має відбутися?
Того, що я думаю, що там нова стратегія буде. А коли, то я сьогодні дивилася просто, це там карта мага, це стратегія. А коли буде нова стратегія, зможуть прорахувати скільки. Я думаю, що США з Україною зараз цю нову стратегію обговорює. Стратегія ж також важлива, не тільки ж зброя.
Над Байденом наче навис імпічмент. Наскільки реально, що буде імпічмент Байдена?
Ну, карта диявола. Вони, до речі, вони справді хочуть цього. Бач, карта диявола падає на ітог. Ну, я не думаю, що це буде, але вони хочуть, да. Диявол падає.
Загрози для Байдена. Давай подивимось. Ну, в найближчі місяці, можливо.
Ну, я не думаю, що його приберуть. Не думаю. Якщо ти про вбивство саме говориш, я не думаю. Він же старий, блін, ну він сам помре.
ЄС заявляють, що наче можуть розглянути можливість екстреного фінансування України в обхід загального бюджету через позицію Угорщини. Чи виділять гроші в обхід Угорщини? Чи зможуть проголосувати?
Поки що цього не бачу. Вісьмірка мечів на ітог падає. Це вони бла-бла поки. Хоча розмови про це йдуть. Вісьмірка пентаклів є. Справді розмова є.
Наостанок, давай про загрози. Чи відбулася якась зміна тактики щодо обстрілів у росіян? Бо останнім часом полетіла балістика і летить вона до того, як починається повітряна тривога.
Да.
Що в тебе по відчуттях? Розказуй про попередження.
Вони, дивись, вони, я ж кажу, я просто рік назад ще, коли це все там, ну, було в такій активній фазі, я ще тоді думала, що, блін, рано чи пізно буде якась така ситуація, що вони додумаються до того, щоб стріляти балістикою по Києву, того, що, типу, вони зрозуміють, що звичайні ракети, вони до сраки. Да? А що вони зараз роблять? Багато в новинах я бачила, пишуть про енергоструктуру, да?
Інфраструктуру.
Критичну, інфраструктуру критичну, да. Ну, енерго. Але зараз не така холодна зима. Тобто, якщо вони стрільнуть, наприклад, по енергоструктурі, ну окей, посидимо ми без тепла, що далі? Вони не вишукують зараз енергоструктуру, вони зараз, я чітко дивилася сьогодні вранці, вони вишукують, що патріоти вони вишукують, ось що вони вишукують.
Це саме Київ, Київська область, це патріоти. Ось що вони вишукують.
Якісь міста скажеш попередження?
Ну, дивись, я думаю, що зараз знову ж таки вони ставки робити будуть на ну, зразу Одеса, ну, зразу мені йде південь, зразу прям, да, ось, коли я тільки починаю думати. Плюс зараз все одно північ, Київ, ну, я ж кажу, це патріот, вони будуть шукати і так далі. І я думаю, що це буде, дивись, Кременчук найближчий час, можуть бути обстріли, Хмельницький, Івано-Франківськ, Львів, чи там Львівська десь область. Ну, не вот так вот, видишь, прыгают. То есть нету одной области, не вот разбито все. Що ще Миргород, до речі, може бути найближчий час. Черкаси найближчий час, Чернігів найближчий час може бути. По картам сьогодні нам показувала, я дивилася вранці, показувала, знову ж таки, Запоріжжя, Херсон. Херсонщина, Запоріжжя. Якось так.
Про сон. Два питання маю від глядачів, попросили обов'язково тобі задати.
Да.
Ну, по-перше, якщо сниться дуже поганий сон, що робити, як на нього реагувати?
Да.
От поки ти відповідаєш, а я зараз відкрию і прочитаю тобі конкретний сон, який попросили, щоб ти розгадала, якщо можна.
Щодо сна, як реагувати? Ну, блін, слухайте, ну нам всім сняться погані сни, ми зараз під час війни живемо.
Оцій жіночці приснилося, що вона наче уві сні повісилась, і далі її душа там зі всіма спілкувалась, вона з ними спілкувалась, вони її не бачили.
Типу,
І вона, ну, в такому стані прокинулась.
Так це нормальний, хороший сон. Це не поганий сон. Того, що коли сниться смерть, зазвичай, да, це не фізична ваша смерть, це сниться просто ваше переродження, перехід, трансформація і так далі. Можливо, просто ви переродилися в нове життя. Тобто, можливо, якийсь... Зараз скоро буде новий рік. Да? Маємо розуміти, що в цьому році треба завершити всі справи, які ви там не завершили ще в тому. Того, що багато людей зараз, да, не закінчили зі старими відносинами, які тягнуться там, не знаю, да, вони хочуть, не можуть закінчити. Там, не знаю, не пішли на нову роботу, хоча ця робота стара, їх дуже там тяготить, наприклад. Да? Треба ці всі справи завершити для того, щоб піти в нове життя. Це просто вам такий сон наснився через те, що буде новий рік, будуть зміни, і ви маєте в новий рік війти нова. Все.
Ще сон обов'язково тобі прочитаю, бо в нас там така вже дискусія серед підписників організувалася. Пані поділилася. Запитайте, будь ласка, розтлумачення сна. Я стою в метро, на пероні, люди стоять, ждемо поїзд, а поїзд проїжджає мимо і зупиняється, а не зупиняється, і в вагоні стоїть Путін один з великим чемоданом. Він був один на весь поїзд, і поїзд поїхав. Маша, тобі слово.
Ну, ні, ну якщо Путін був один і був поїзд, і дивись, метро, це дуже важливо, до речі.
Під землею.
Метро – це підземне царство, да, під землею.
Ні?
Це, ну, розумієте, до чого це, да? До смерті, до речі, от такі сни можуть бути до смерті. Якщо він їде в поїзді один, там більш нема людей, тобто це можливо через смерть його, чітко, да? Тобто знаки читаєте, під землю спускаєтесь, ви бачите його, він один, в поїзді нікого нема. Тобто це вже говорить про те, що його час, він йде до логічного завершення. І потяг метро, воно швидке, до речі.
І з великим чемоданом.
Якось так. И с великим чемоданом. Ну, а большой чемодан, мне кажется, то, что он успел как бы нажить за все это время. Ох, там у него достижений много в том чемодане. Ох, я думаю, прям, да. Замечательно. Откупится явно.